Вже. Всім привіт, друзі, з вами я Антоній, і сьогодні це друга часть симулятор убивателя, а не кілера. Ну, наступимо. Там сьогодні нам треба небезпечну команду убити. Стоять, тебе хана. На! Це ваші релігії кінець. Що, на Україну хочете нападати? На, блін. На, я ж скоро і того генерала заб'ю, поки що тут кікобос. Че, тёлка, получай, гола мразь. Синця. Хм, годі тут все. Це поліція Кірана. Нас більше, так що ми нас поки що двоє, ми, ми ліпші друзі. Всегда справляємось. Ай, ай, підмога. Підмога, підмога, это база. Чотири, чотири. О. Це поліцейські. Це всі поки що ми. Чорт, чорт. Вона може бути. Треба бути завжди на готові під їх. Де моя снайперка? Ага, це. Не, ні, вони ж далеко. Кіл. Ой, моє серце. Я умираю. Ой. Я знову місія не така пішла мені. Так, де я мехніків. Ще пареньку зброї. Треба зараз акуратно їх всіх вбивати. Так, мою снайперку я... Ой, мою револьвера візьму, на снайперку я візьму. Опа. Опа. Помню, мене звідси були напади, а воє вороже. Тепер акуратно їх треба побивати. Мінус. Снайперкою гаразд. Наоборот, ліпше грати. Так. Блін, нічого не здати, собака. Крок зажимає. Моя снайперка, кіко нам не знадобиться. Малыш. Це бакай. Це кума. Живий, Кіко, він певно, що нічого не поняв. На. Промазав. На, по ногам.
Може, зараз його взяти в заложники чи що? Помало передвигаємось, щоб мене не запалили. Може, хтось на гору піднявся. Бо я не зараз не знаю. Мені зараз того, що я зайшов за дім взяти заложники, то буде добре. Так, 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 так. Головне, щоб бути тихо і не привлекати собі більше внимання. Заходимо з плану і готуємося вистрілити. Може, і за колеса піти чи що. Щоб ззаді не наступали. Зайду їхню композицію. Опа! Вистріл! Все. Мені знов пізно. Мені кінець. О, о ні. О! Не точно піздець. О. Прошу відбити всі. О! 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 Чорт. О, це ж таке? Капець, вони мені шибу звернули. Ну потім хтось залутав чи що? На! А, що там, що там було? Ой. База, база, мене стріляють. Ой, о. База, мене стріляють, повторюю. Мене теж стрільнули. Мені рука. Ой. Йошмен. Моя Юра. От тебе там ближнього заложники. Що ти мене застрілив? Та хоча я тебе теж застрелив, ти ж мене був. Чи таки застрілив, ти ж молодець. На! Вау! О, це зброя. Ах ти мразь, біжиш на мене. На! Ти в заложниках. Признавайся, як відкрити вашу секретну базу. Я тобі нічого не розкажу, Кіко, будь ласка, не рухай мене. Мої діти. Я тебе не буду рухати, якщо ти мені... Я тебе не буду рухати, якщо ти мені скажеш, е, дай ключ. Добре. На. Добре, на. Дякую. Arrivederci. Чик-чик-чик-чик.
Я тобі тут не можу, пошел вісім. Вон. О, на, пішов звіше босс, я тебе там, там охрана третього уровня. А, пошел вон. Там стреляй. Пока. Пф. Дохне. Блін, там точно охрана третього уровня. Так, в нього тут і костюмчик, зараз я його приміряю. О, знімайся ж ти. Все, я одівся, у мене тут голова і захисні того. Так, я ж йду пошукаю, у нього може якась зброя, може якийсь автомат. Так, кишеньки перевіряємо. Офигеть, у нього було ось тільки отаке, отаке, отаке. Коротше, мені треба їх зараз замочити. Я навіть не знаю. Так, стріляй. Ой. Дуже быстро. А хоча я знаю, що мені буде. То, що я поки що свою снайперку тут лиш, що того дурачка були граната. Гранати. Я знаю, що робити. На! Тікай! А, місія не місія. Так, почекайте, мої друзі, не така маленька пауза. Ща будемо грати. Здохни! Давай. Тобі не спастись. На, чмошник. На. На, на, на. Сарделька. На. На. Банда Хиви, я так понимаю. Так. Офигеть, в нього був мініган і одна граната. І ще в нього тут ще якась була зброя ніби. Зараз, щоб викинути. Прощай, мій. е, Що прощай, прощай. Щось. Що, як би использувати ту гранату, я не знаю.
А чо? Стоять! Матенька рідна Богородиця. Бив. О, ще ти. О. О. Так, може, у нього та зброя? Та, та, у нього є та зброя. О, вона. Все, мінус всі. Тут патрики зараз заберу на дробашик тут є. Зараз треба забрати, бо на дробахов не хватає вже. Майне фрез. Та раз зараз все. Я готовий убивати. А тут що? Стоять! Блин! Так, швидко, швидко, швидко. На! Сдох. Міга. Все, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Так, що тут? А, закрито. Офигеть, тут був повний сет броні. Тепер я настоящий термінатор. Ту базу ніби зачистено. Треба звідси піти. Стояти се бандахіві! О, чорт! Получайте, гобліни зелені. На! На! Нокайте. Запомню, я вас всіх заб'ю. Ще я хочу, ніби я ще бачу, що у тих всіх щубриків є гранатки. Хоча мені ті гранати не потрібні. Бо я сам як граната. На! Що позу робиш, гей? На! На! Так. Я ще хотів подивитись, що там наверху. Я так і не побачився. Ну, присів.
Стояти! Тут не можна. Тебе пізда. Кінь- Прощайся з життям. Лох. Лузер. Тебе уб'ю. Не бо... Не бійтеся, блядь, там... Е... Там мій друг, там він все поставив, не бійтесь. Не бійтесь, він зараз там матрас, там матраси. Та впадьте вже. Не бійтесь, там матрас, там мій друг на роботі. Він матраси там поставив, не бійтесь, ви впадете на матрас. Ти тут- А, ти вже здох. А, ну нічого. Там матрас, там матраси, друг. А, ти так. Блін. Ш- Аж Валера сьогодні не прийшов до, до, на роботу. Хм, присев. А! Там тілювався. Ёшки до кошки! Хм. Пресс. Тихо. Нокаю. Салам алейкум. Пора знокати. Ну, лише його тут на процедурах. Бос надвигається. Я не понял. Мама Ріта, Діва Марія. Ти здесь мініган. Там бос. Тобі конец, бос. Ай, боляче, боляче. Чо сховався, трус? Це буде надовго, кілька мене ще зброя, зброя стріляє. Його завалив. Мінус бос! Я чув, що у них має бути базука. Так.
Так, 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 так. Ходи сюди, босик. Блін, важкий. О. Ой, нормально його розтерзав. Так, ага. Ага. Мама Марія, мене базука. Капець, який він такий білий був. Странний, правда. М. Ну тут що? Ти опять нашого боса, ми тут спимо. У-у-у-у. Так, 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 так. А ще перевіримо мою базочку. Хотя я зарбашався, я заебу. Давай, ми тупі, правда, чуть-чуть. Зараз. Ти просто тір для мене. А ти чого спиш? Бідолага. Може, ви тупі ж не розумієте, бо тут можна пройти. Селом тупо не зни. Нічого на свого напарника я. Чел може тобі допомогти? Якщо ти взагалі живий. Чого в мене стріляєш? Бот. Все, пора їхати отсюда, бо мені тут не раді. Пу-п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 у. Нас двадцять п'ять тисяч. Мама! Hello, brother. Хм. На. Разрыв. Так, Саша. Пхнутися. Разрыки палка стреляет. Все. Я иду убивать. Руки вгору, шпани, сто баксов не гони. А, немножко поранили, правда. Мінус. То, що в мене стріляє. Ніфіга, як тебе роздорбало. Ну все, а тобі кобзда. Я навіть тебе не хочу, щоб ти мучився. Я тебе зразу заб'ю.
А, важка базука. Все, пока. Тут ще два другого свої башки зробили. Стояти! Зараз у мене великі проблемки. На! На! Спускаємось. Полетіли. Хопа! Давай нападай. Ой, скільки у вас багато. На! Там ззаді вам не повезло. У мене базука майже безкінечна, у мене багато тих снарядів. Тут і там пещерний жопа. Ну, ти один. Поймеш все. А зараз треба всіх перенокати, бо я вас поранив багато. Ну, ви всі проши. А, ти один живий. Тебе один, один снаряд не задів. Безлунчик. Горше грити свинцом. Тебе? Не. А, ви всі майже живі. Тільки крім нього, крім вас всіх. Ти вже точно не виживеш. То як ви, бляхом, живі? Молоді. Перша часть я взагалі як чорним монстром бився. І думаєте, що мені оце ті всі забавки мене заб'ють? Хм. Думаю, кілька там, правда, було сто п'ятдесят воєнних, і всіх перенокали. А так я не знаю. Якщо що, друзі, отой, що вб'ю того кентавра, це був я. І мене знайшли самі ліпший охотник. Так, вроді я всіх перенокав. Стоять! Ми банда Хіві! Брате, я навіть не хочу вас вбивати. Ви самі ж помрете від моїх рук. Так, друзі, ще одна пауза і продовжиться відео. Ту-ду, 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 ту-ду.
Що передав там бокс. Кстати, зараз закінчиться відео, комусь я достало. Страшно закінчиться. А, все, все заново, капец. Все заново.